Скажімо, вже народився в процесі обговорення. Ми не планували, що це буде обов'язково серпень, що це буде
Адже на фестиваль з різних
Єдине, що я для себе знав останніх років два, що ми в Хмельницькому обов'язково організуємо, проведемо фестиваль меду. Чи буде він приурочений якійсь іншій даті, то вже могло власне обговорити. Але те, що точно фестиваль меду буде, я в тому був більш ніж впевнений. Ну і звичайно, що я про нього ще говорив, якщо підняти, скажімо, інформацію, то був грудень місяць. Грудень місяць я звітував за перший місяць своєї роботи. Я сказав, що ми на 2016 рік готуємо велику кількість фестивалів. Ми хочемо популяризувати наше місто, ми хочемо, аби воно набувало трошечки іншого формату, вигляду і, скажімо так, родзинок. Ну і фестиваль меду – це одна з родзинок, яку я хотів втілити в життя. Чому мед? Тому що це продукт, який, скажімо, з самого дитинства споживаєш. Мого двоюрідного діда була велика пасіка.
Головними дійовими особами
Мед і серпень – це, скажімо, ну, такі дві речі, скільки живеш, стільки пам'ятаєш.
є, звичайно, Бджолярі.